Останні години за ґратами. На відміну від перших судових засідань, тепер Ігор Діденко вже не сперечається з судом. Упродовж трьох з половиною годин, поки суддя зачитувала вирок, все ще підсудний жодного слова вголос не вимовив. Хіба що кілька разів перешіптувався з адвокатом. Підтримати колегу прийшли екс-митники Анатолій Макаренко і Тарас Шипітько, які ще донедавна проходили по одній справі з Діденком щодо незаконного розмитнення газу «Росукренерго». Справу щодо них суд ще розглядає. Та на початку засідання колишній керівник митниці Анатолій Макаренко натякнув, що знає вирок Ігорю Діденку. Замість п'яти років ув'язнення, на яких наполягає прокуратура, той відбудеться умовним покаранням. І це припущення справдилось.
Та статті триста сімнадцять Цивільного кодексу України звільнити Діденка Ігоря Миколайовича від відбування призначеного основного покарання у виді позбавлення волі з випробуванням зі скасованим строком на три роки. Міру запобіжного заходу Діденку Ігорю Миколайовичу до набуття вироком законної сили змінити з тримання під вартою на підписку про невиїзд з постійного місця проживання, звільнивши останнього з-під варти в залі суду. Стягнути з Діденка Ігоря Миколайовича вартість
Адвокат засудженого переконує, вироку до останнього не знав ніхто.
Ну, для вас особисто це рішення було несподіваним, чи ви чекали, що...
Конечно, несподівано.
А чого ви чекали?
Ми чекали виправдовувального вироку.
Після оголошення вироку у доньки засудженого Дар'ї змокріли очі. Саме рішення у залі супроводжували оплесками, адже замість п'яти років тюрми – три роки, та ще й умовно. Суддя пояснює, вина Ігоря Діденка доведена повністю, але особистої користі від злочину він не отримав. І це пом'якшило вирок.
Підсудний Діденко не переслідував особистих інтересів при зловживанні службовим становищем, а тому вказана кваліфікуюча ознака підлягає виключенню з обвинувачення підсудного.
На попередньому судовому засіданні Ігор Діденко зізнався, взимку дві тисячі дев'ятого року, коли у Москві підписував газові документи, був упевнений, що діє за директивами усього українського уряду. Якби знав, що це одноосібне рішення Юлії Тимошенко, не виконував би його. Підтверджувати ці свідчення чи розповідати про враження від вироку засуджений не захотів.
Я не комментирую в данную минуту ничего.
Рішення звільнити Ігоря Діденка охорона виконала одразу ж. Під судом на екс-першого заступника глави «Нафтогазу» чекало авто, щоб відвести його додому, звідки він вийшов понад рік тому, коли прямував до стоматолога, а зрештою потрапив до СІЗО. Ірина Герасимова, Іван Головач, Микола Лебедєв, П'ятий канал.